У нас є, якщо мене представили як ботаніка, це правда, оці окуляри, весь цей вигляд, це має підтверджувати, що я ботанік, окрім того, що пан Олександр сказав. Власне, ми сьогодні будемо говорити про рослини, і мені було б цікаво, якщо б ви задавали запитання про те, можливо, ви бачите якісь відмінності щодо того ландшафту, який ви спостерігаєте довкола себе. Можливо, у вас є запитання щодо окремих рослин чи історію створення зеленого комплексу Одеси. Бо якщо ми звернемося з вами до історичних джерел, то, власне, існує думка, що начебто до того, як було завойовано Хаджибей та встановлено тут владу Російської імперії, начебто тут нічого не було. І ми можемо поговорити з вами трохи в цьому напрямку, можемо підняти інші теми, може вас цікавлять якісь рослини, які ви бачили на вулицях, але не знаєте назви. Тут про таке також може бути. Шановні колеги, давайте присвятимо декілька хвилин вам та вашим інтересам. Я трохи зігріюся і вип'ю чаю за цей час. А ви скажете, що саме вас цікавить, і коли ми спрямуємо нашу подорож. Будь ласка, що саме, от може, хто найсміливіший чи... Да, будь ласка.
<clears throat> От у нас багато в Одесі акацій.
Да.
Цікаво, як вона, чому саме акація? Чому з неї почалося?
Дуже гарне запитання. Да.
І які бувають типи акацій?
Да.
І чому саме її так тут багато, і вона нас радує кожної весни запахами своїми пахом?
Угу. Супер. Дуже гарне запитання, дуже гарне, слушне запитання. Давайте я тоді буду їх накопичувати. Да? Спочатку всі накопичу, а потім вибудую траєкторію нашу.
Да, зараз, дякую, зустрічається, його по-різному називають, я не знайшла, на що це схоже, називають адамове дерево з великими псевдофіговими листочками, якраз те, чого ну, да.
Є таке. Угу. Да, да. На Адама. Да. Добре.
Вот, і ще щось на мантіхору схоже, це тільки маклюра, да, теж дивовижна якась така
Маклюра. Да, маклюра, те, про що ви кажете, павловня, да.
А,
Да.
стоїть.
павлонія, да-да.
І павловня, так.
Павловня, да, це павловня, Адамове дерево ще швидше за все є різні, різні, да.
Великі білі такі суцвіття, да.
Білі суцвіття, є катальпа є павловня, є різні дерева. Що я хочу вам сказати, з чого розпочати, дійсно, ваші запитання, вони дуже слушні, і вони стосуються тих рослин, які на цій території до 19 століття не зростали. Робінія або несправжня акація чи біла акація – це рослина, яка походить з Території Великих озер, походить вона з Північної Америки. В Європі вона з'явилася, вона у нас як робінія, я думаю, йде. Вона з'явилася, да, от, в 19 столітті у Франції, була названа на честь директора Паризького ботанічного саду Робена і за переказами опинилася в Одесі завдяки Рішельє та Десмету. Хоча, в принципі, ця рослина виявилася дуже добре, як і інша рослина, не настільки популярна в Одесі, але дуже, яка мала дуже велике значення при озелененні нашого міста, як і софора японська. Софору з акацією можна сплутати, але є досить гарні відмінності. По-перше, акація у нас квітне в травні, в кінці травня, і знаменита відома оперета «Біла акація» якраз присвячена травневим подіям, коли повертається чи навпаки відпливає. Коли вони повертаються, да?
Я не пам'ятаю, він приплив тільки чи він тільки збирався?
Вони повертаються, мабуть, да? Коли квітує акація, приїжджають до Одеси, повертаються китобої.
Ну так. Теоретично там починається зима, і поки перехід, то вони повернулися десь.
Да, вони навесні поверталися. В травні, да.
Вони ж за 2 тижні приходять там.
В травні до Одеси поверталися китобої. І коли в середині ХХ століття дуже важливим елементом міської культури і того буття наших співвітчизників було те, що було пов'язано з китобойним промислом. Але давайте повернемося власне, до вашого запитання і тих екзотичних дерев, які у нас тут мешкають. Власне, ми з вами знаходимося в степовій зоні України, і це частина великого степу, який простягається по всій Євразії від нас до території сучасного Казахстану. І цей величезний степ, власно, в межах нього існували і певні держави минулого, певні степові держави, і в тому числі, власне, в цьому степу складалося дуже цікаве співвідношення і взаємодія кочових і осілих народів. І, відповідно, ці народи були різною мірою зацікавлені в використанні різноманітних рослин. Якщо ми говоримо про кочові народи, то вони переважно були зацікавлені в збереженні степу і степових угруповань. Вони мали свій скот, відповідно, за скотом вони мандрували. Осілі народи, на відміну від них, змінювали середовище свого існування, висаджували певні рослини і вводили нові рослини, займалися сільським господарством. І в той період який передував перетворенню Хаджибея на Одесу, тут існувало біля 20 видів культурних рослин, які регулярно культивувалися, абрикоси, сливи, вирощували шипшину, шовковицю. Тобто вона, культура туту, швидше за все, не була привезена в той час, а вже існувала за періоду османів. І в чому, власне, була відмінність? На початку 19 століття почалося масове озеленення міста, причому в місті була заснована в 1817 році, була заснована наукова установа Імператорський ботанічний сад, в якому під проводом, ну, спочатку міського садівника Германа, потім директора ботанічного саду, садівника Яна Леона, не Ян Леон, як Десмет? Десмет, да, просто в джерелах там допущена помилка. Тобто Яков Десмет це був син, а я потім згадаю. Значить, да, там два Десмета було, ну Десмет, значить, Десмет був засновником ботанічного саду.
Десмет хай запам'ятають, да, буде.
Він був французьким садівником, фахівцем в галузі розведення роз. Потім, так само як Ришельє, він біжав від революції і з'явився тут на початку 19 століття. І за офіційними версіями Десмет почав регулярне випробовування різноманітних видів рослин з усіх усюдів. І ті рослини, про які ми з вами говоримо, зокрема, біла акація або рабінія – це рослини північноамериканського походження. Гледичія, до якої ми з вами також більш-менш звикли, бачили її довгі плоди. Зараз де вона у нас була? Гледичія. От. Вона також походить з того регіону. Катальпа і павловнія – це Східна Азія, це територія Китаю і Японії. І, власно, в Одесі всі ці рослини з'явилися через те, що Одеса була європейським містом, а ці рослини активно вивозили з території Японії, Китаю, Північної Америки і культивували в ботанічних садах Європи. Так само та рослина, про яку ви запитували, яку ще називають адамовим деревом чи павловнею, її відкрили для науки на початку 19 століття, і вона спочатку з'явилася в Австрії, а незабаром через короткий час з'явилася у нас. Відкрили її на території Японії.
І, власне, коли ми говоримо сучасний стан дендрофлори України і про те, звідки походять ті рослини, які мешкають в Одесі, сьогодні у нас, на відміну від того, що було раніше, від тих 28 видів, ми маємо близько 700 видів деревних і кущових чи чагарникових рослин, які можна вирощувати на території нашого міста. Значна кількість цих рослин знаходиться в колекції ботанічного саду, і про історію ботанічного саду чи ботанічних садів одеських ми також поговоримо, якщо вам це буде цікаво. Дуже багато рослин знаходяться в приватних колекціях, і ви знаєте, що сьогодні є такі установи, також приватні, які привозять нові види і форми рослин і вводять їх в озеленення. Що стосується взагалі того, як у нас побудована ця система озеленення, то, в принципі, я хотів би, якщо ви будете працювати в бібліотеці, звернути вашу увагу на книгу Олександра Нордмана, який був наслідником, спадкоємцем Десмета, Якова Леона Десмета. Да, Яков Леона, Карл Десмет – це його син, він ботанічного саду не мав дотичності, але займався шовківництвом. І там ця книга називається «Опис імператорського ботанічного саду», Одеського імператорського ботанічного саду. А Нордман піднімає там питання, для чого взагалі люди вирощують рослини, як вони використовуються, а також описує низку дуже цікавих історій, які ви зможете за бажанням використати в своїй роботі для того, щоб зробити ваші екскурсії цікавішими. Тому що на карті нашого міста є певні речі, які є частиною нового одеського міфу. Наприклад, можливо, ви знаєте про такий об'єкт, як дуб «Чорна ніч». Якщо ви знаєте той район, провулок Матросова напроти Політехнічного університету. За легендою, яка лежить в основі надання цьому об'єкту природозаповідного статусу, сказано, що це дуб, який козацька громада захищала від знесення. Це дійсно величезне, могутнє дерево. Якщо ми з вами станемо, мабуть, в п'ятьох, так, його навіть важко охопити. Це дерево, за переказами, посадили козаки, коли Катерина II знищувала Січ, вони йшли далі на чужину і там посадили цей дуб. Насправді це той дуб, який залишився від ботанічного саду, який був заснований на початку 19 століття. І історія цього ботанічного саду, вона дуже цікава і показова, тому що, можливо, ви знаєте, якою була його подальша доля. Ми можемо здогадатися з наших реалій. Що?
Ну, насправді там прямої спадкоємності нема. І близько 60-го року цей ботанічний сад було розібрано на частини. Від нього фактично лишилися тільки окремі дерева в провулку Матросова. Це той самий дуб, про який ми говоримо, і низка сосен, які мають статус природозаповідних об'єктів.
Володимир, вибачте, а скільки реально років цьому дубові ботаніки встановили?
Да. Ну,
Тобто це десь вже середина 19 століття він? Да?
да, десь так. Я думаю, що в принципі можна святкувати до 200 років найближчим часом.
Ну, давайте відгуляємо добре.
Да. От. Ну, що стосується цього дуба, ну тут в книжці, якщо ви її знайдете, я раджу вам електронний варіант, він доступний. Ми, я не знаю, кожного разу, коли приходжу на такі лекції, присягаюся, рукопис готовий, треба донести до видавництва і видати українську версію. І що виходить, що в книжці Нордмана якраз можна прочитати про посадки дубів, які в дуже цікавий спосіб знищували місцеве населення. Як ви думаєте, навіщо одеситки могли знищувати дуби?
Для украшения.
Ні.
Кора дуба.
Що?
Ну, кора дуба.
Кора дуба? Ні, не повірите. Це ще така давніша, цікавіша магія. Виявлялося, там взагалі можна багато цікавих анекдотів знайти у Нордмана про Одесу того часу, про те, як люди, як один садівник шукав скарб під ялівцем і викопав величезну яму, і завдяки тому, що він викопав ту яму, той ялівець вистояв в посуху, що там назбиралося достатньо води, і той ялівець вижив, а інші ялівці висохли. Але там була інша історія. Справа в тому, що для того, коли діти боліли, існувало повір'я, що треба взяти дитину, розщепити дуб, пронести її через той розщеп, ну, перекинути, начебто перенести через розщеп, і сказати, що як дубок мав бути кремезним, сильним, так нехай моя дитина одужує, буде сильною і таке інше. І Нордман жаліється, що було знищено частину такої посадки. Швидше за все, той дуб «Чорна ніч» він вижив з тої групи. Що стосується взагалі нашого регіону, як ви думаєте, чому в Одесі так мало старих дерев? Окрім того, що наші, їх почали висаджувати відносно недавно. На території Одеської області найстарішим вважається дерево груші в селі Адамівка, яке а якому приписали близько 400 років, можливо, це правда, не знаю, з деревами є методи більш-менш точні визначення, але там дуже багато чинників є, які на це впливають. Як ви думаєте, ну, дерева висаджували регулярно, багато було дерев, але ті дерева, які ростуть на нашій території, вони можуть в природі рости 300, 400, 500 років, наприклад, платани. Це окрема у нас тема. Чому у нас так небагато дерев? Можливо, ви з джерелами вже стикалися, якщо цитати про Одесу брати.
Я мовчу, я свої версії притримую.
Добре.
Опалювати треба було в 20-ті роки.
Так, дякую, абсолютно правильно. Це одна з причин. Дійсно, і Паустовський, і Амінадо писали про те, що ці бульвари на Старопортофранківській, що багато вулиць були вироблені саме через необхідність опалення, коли місто знаходилося в кризі. А ще одна причина, як ви думаєте?
Камінь.
Що?
Камінь.
Камінь, що саме?
Ну, на камені росте, воно не може заглибитись глибоко корнями і падає дерево.
Ну, для певних, я частково з вами буду погоджуватися. Дійсно, для платанів, наприклад, ті, що зараз ростуть на Адміральському проспекті, мабуть, це є проблемою. І високий рівень, нинішній високий рівень ґрунтових вод. Але ми з вами існуємо в дуже цікавому регіоні, який характеризується тим, що у нас от зараз, ви, мабуть, знаєте, мені окремо пан Олександр дзвонив, казав, що лекція все ж таки відбудеться. Так? У нас дуже цікаві погодні умови, і періодично у нас трапляються досить сильні морози. Якщо ми подивимося на зелене господарство Одещини, то в 1832 році ботанічний сад і зелене господарство дуже сильно постраждало під час морозів. Потім в 68-му році, тобто приблизно кожні 30 років відбувалися досить сильні заморозки, досить морозні зими. Причому для дерев особливо небезпечна ситуація, коли відлига чергується з різким пониженням температури. Чому?
Крила, обледенение так
Щеплюється, да.
Да, тому що ці дерева вибухають, розриваються на частини льодом. І, власне, в середині з 19 століття у нас лишилося досить мало дерев через природні умови та через особливості господарювання, які були пов'язані з революцією, громадянською війною, окупацією тощо.
Тепер давайте повернемося до ботанічного саду. Ботанічний сад був на території, там, де у нас знаходиться політехнічний інститут, політехнічний університет. Дуже раджу, ну, я особисто, мені подобаються карти, які на сайті туди-сюди розміщені, там можна побачити історично, там, де знаходилися які території. І однією з метою існування ботанічного саду, як ви думаєте, навіщо ботанічні сади створюються?
Легені.
Що?
Дуже жарко.
Ні, збереження для
Легені. І
Ну ось.
подальшого розведення.
потім пил.
Да.
Да, но це ми ботанічний сад, дивіться, тут у нас є різний функціонал ботанічного саду як установи. Тобто сьогодні ми кажемо, що вони потрібні для збереження природи. В 19 сторіччі такого питання ще не було. Тобто ботанічний сад на той час мав за мету певну розвагу ознайомлення. Ботанічні сади походять від уявлення про райський сад, сад, в якому зібрані рослини з усього світу. А друге, це, звичайно, введення нових культур, які можуть бути корисними. І ботанічний сад майже одразу виконував просвітницьку функцію. Тому що важливо не тільки не просто ввести нову культуру, не просто познайомити з нею, а ще й показати, як про неї дбати, як про неї піклуватися. І вже в 30-ті роки на базі ботанічного саду та міського саду виникло училище садівництва. А скажіть, будь ласка, де воно зараз? Може, ви знаєте?
В Умані.
Правильно, <laughs> абсолютно правильно. З нього виросло дві уманські наукові установи. Це їхній аграрний університет та це академічна установа Національний дендропарк Софіївка. Тобто Одеське училище в 60-ті роки, коли старий ботанічний сад було фактично розділено, роздано на частини, було переведено до Умані. Що стосується зеленого господарства Одеси, то паралельно з тим існували парки, і першим міським парком який був, як ви думаєте?
Да, саме міський сад декілька разів, там ви знаєте, мабуть, ці історії про те, як Дерибас його заповідав, потім його брат його викупав, там довга цікава історія. І особливістю цього, не можна сказати, що в Одесі не було парків чи садів, але то були переважно приватні сади, і в середині 19 століття виникла така практика, коли заможні городяни відкривали свої садиби, свої маєтки для відвідувачів. Зокрема, ви знаєте дачу Маразлі, що у нас зараз там? Що?
Руїни там зараз.
Ні, ну сама ж, ну, я маю.